Переживаємо саме в цей момент. Особисто я кожного дня ловив себе на такій думці: день пройшов і не прийшла вістка з нашої громади про те, що когось не стало з наших військових, що хтось загинув на полі бою. І кожен той день, який я переживав, і коли себе на тій думці ловив, тішився і дякував Богові, що той день так пройшов, що ми з вами не почули і не дістали тої вістки страшної, яку переживаємо зараз у цей момент. Але ми всі тверезі люди, ми розуміємо, що поки та війна триває, так довго не може бути. І навіть той період часу, в якому ми з вами не зустрічалися в такий момент, все ж таки для цього часу воєнного, я вважаю, що все ж таки він був досить довгий, досить великий період часу, коли ми з вами не провожали в дорогу вічності наших дітей, наших військових. Але війна продовжується. Вона далі триває. І ми бачимо, чим далі це все продовжується, ми мусимо розуміти, що далі і далі ми будемо готові, щоб справді зустрічати ці страшні новини і переживати їх. Як ми їх переживаємо? Переживаємо щораз то важче. Чим далі, тим важче нам це все прийняти і з тим жити. І якби не наша віра, якби не наш Спаситель, я не знаю, чи хто би з нас міг собі дати раду саме із тим досвідом життя, який ми зараз з вами маємо. Ну, найперше, нічого нового вам не скажу, коли скажу, що кожна людина, народившись, починає відлік свого життя. Кожна людина, все наше життя, це є невблаганна така, будемо казати, дорога до власної смерті.
І ми бачимо, як би ми того не хотіли, думаємо ми про це, чи ті думки відганяємо. Але кожен раз, коли людина відчуває, коли вона це усвідомлює, свою смертність, свою кончину, коли вона бачить свою обмеженість і бачить постійно таку загрозу для свого земного буття, в таких випадках ми всі починаємо розпачливо шукати порятунку. Як себе врятувати, як продовжити своє життя, щоб якомога довше залишатися тут, на цій земній мандрівці. І завжди так є, що перше, до кого ми з вами звертаємося, це оті земні лікарі, ця земна медицина, яка, як ми вважаємо дуже часто, нам має допомогти, аби продовжити наше земне життя. І дуже часто так само є, задумавшись глибше, ми усвідомлюємо, що навіть не раз фізично оздоровившись від певної недуги, яка в той чи інший момент приходить до нас, ми все одно вмираємо, ми все одно проходимо ту дорогу нашого земного життя. Навіть ці події, які зараз є з нами, які ми переживаємо, коли ми бачимо перед собою людина, людину, яку вже ми провожаємо до вічності, ми розуміємо, що цей момент вже більше в нашому житті ніколи не повториться. Я наважуся, отже, змінити ту традицію і не читати того всього, що тут є, бо тут є дуже багато таких гарних речей, ви знаєте краще за це все. Отже, ви знаєте, де він народився покійний, де він зростав, де він жив, це все тут пише. Ви знаєте про його близьких, родину, сім'ю, дітей, матір, бабусю і про це все інше, про хресних, про все ви знаєте, я не буду цього читати. Я сьогодні хотів би сказати інше. Я хотів би сказати те, що сьогодні, коли ми прощаємо цього молодого ще чоловіка, ми бачимо, дорогі мої, що він не тільки є воїн, або навіть, як ми кажемо, ми сьогодні воїном називаємо героєм, але він є так само своєрідною жертвою. Жертвою тої страшної війни, яка триває на нашій землі. І скільки я би тут не говорив, які би я не хотів знайти слова, я більше ніж переконаний, хоч я себе не рахую якимось великим проповідником, є справді отці, які мають великий дар слова, але навіть вони не вміють знайти слів, і їх тих слів нема. Щоби скласти якусь подяку, або щоби оцінити ту жертву, яку зробила ця людина, бо нема того. Ми ніколи, я завжди своїм людям кажу, на своїх парафіях, ми ніколи, ні ми, ні наші потомки, наші майбутні покоління, ми нічим не зможемо віддячитися тим молодим юнакам, які є зараз там, в окопах, які захищають нашу рідну землю.
Нема тих слів і нема тих дій, які можна поставити на вагу і би могли зрівняти з тим, що роблять вони. Кожного дня ми з вами все ж таки ввечері йдемо до, до, до сну, думаємо про те, що ми все ж таки, як би не було, в теплі, маємо світло, маємо тепло, маємо що їсти, все, а собі думками полиньмо туди, в яких умовах є там вони. В болоті, в холоді, вибачте, навіть папіроса не можна закурити і додому подзвонити, бо це може бути знак якогось прильоту і так далі. Це так, це, це так, це так, знаєте, це так, так, так нас потрушує, що, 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 що це треба, правда, до того, до, це треба дуже собі глибоко усвідомити. Ми маємо сьогодні всіма своїми силами підтримати наших дітей, які є там. І не лише матеріально, а ще більше духовно, молитовно. Тому що вже не один казав, і тепер це щораз більше звучить, що ми ворога не переможемо ні снарядами, ні кількістю. Ми тільки можемо його перемогти Божою силою і Божою благодаттю. Тому я сьогодні ще раз всіх буду просити і закликати, не остигаймо в молитвах, не остигаймо в проханнях. Хай наша віра буде міцна, щоб ми не казали: Господи, прошу Тебе, але казали: Боже, я знаю, що Ти нам допоможеш, бо іншої помочі, іншого нема, тільки Божа ласка і Божа благодать. Сьогодні, коли ми прощаємо покійного слугу Божого Володимира, я ще раз прошу не тільки молитися за спокій тої душі, тої жертви, яка є внаслідок тої війни, але так само не забуваємо про молитву за всіх живих. Хай Бог береже кожного з них, і хай вони живі і здорові повернуться до нас, щоби ми в такі моменти, як зараз, більше з вами ніколи не зустрічались. Слава Ісусу Христу!
А душам нашим великої милости. Це світа людська, що не залишає, ні супроводить слава, бо коли прийшла смерть, все це пропало, того до Христа безсмертно взиваємо, перестало ви нас упокой, там, де всі, що веселяться осе, або праведник, або грішник, але покой Господи з праведним рабом.
Початку мені устроєм стало творче Твоє веління, бо Ти схотів з невидимого і видимого єства живи мене устроїти, і зе
І випросити упокоєння.
плачу і ридаю, коли роздумаю.
Про смерть, і бачу гробі лежачу на образ Божий утворену нашу красу, неподільну за славну безвір'я. Незнанні щодо померлих, щоби не сумували як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, так і ти, що поснули в Ісусі, Бог приведе з Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім. Ми, що живемо, що залишимося до приходу Господа, не випередимо тих, що поснули. Бо сам Господь на даний знак, на голос Архангела та при сурмі Божій, зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли в Христі. Потім же і ми, що залишимо жити, будемо разом з ними вхоплені на хмару повітря, назустріч Господеві. І так будем з Господом завжди. Алілуя, алілуя, алілуя. Блажений, кого вибрав, прийняв ти, Господи, душа й в блаженстві перебуватиме. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Сину віддав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син і батько.